Час подарунків та дива. Цьогоріч українці відзначатимуть День Святого Миколая 6 грудня. Адже Православна церква України перейшла на новоюліанський календар. Із незмінним гаслом «Святий Миколай йде до дітей» стартувала акція в Івано-Франківську. В офісі Мальтійської служби допомоги можна взяти листи дітей з інтернатних закладів, щоб придбати подарунки, про які мріють вихованці.
Цьогоріч діти написали більше шести сотень листів до Святого Миколая. Більше 200 вже розібрали його помічники. Четвертий рік поспіль обирає листа для Угринівського ліцею педагог Мирослава Тимків. І всі гуртом, учні та педагоги, долучаються до збору подарунків для його автора.
Здебільшого ми обираємо один лист, але він обширний, тобто там багато, великий список, і ми спільно з всіма дітками, з вчителями подарунки ці закупляємо і потім передаємо діткам. Досить охоче, ви знаєте, ті роки досить діти охоче долучалися. Були такі випадки, що дітки своїх копілок, тобто це не обов'язково батьки, дітки своїх копілок приносили гроші, їх це так тішило. Вони дуже раділи, що вони можуть допомогти іншим діткам, які більше потребують, ніж вони.
Цьогоріч через перехід на новий календар цикл новорічних свят в Україні розпочинає, власне, День Святого Миколая, який відзначатиметься 6 грудня. На нього з нетерпінням чекають як діти, так і дорослі, оскільки за традицією під подушкою можна знайти подарунки.
Цього року ми підтримуємо всі ті заклади, які попереднього року, де проживають і місцеві діти, тобто і з нашої області, і також які є внутрішньо переміщеними особами внаслідок повномасштабного вторгнення в Україну. Першочергово, про що кожна дитина пише, це про те, що вони хочуть миру, а загалом діти для себе просять теплі зимові речі, тобто це куртка, це шапка, це там тепле взуття, тому що, думаю, на дітей так само ці блекаути, ця вся ситуація впливає, і діти теж їх дуже добре розуміють.
Помічники Миколая обрати листа можуть як у офісі, так і онлайн.
Потрібно знайти нашу сторіночку на Фейсбуці. Є людина, яка відповідає на ці повідомлення, вона постійно моніторить і вам відписує. Тобто вам пишуть загальні речі про акцію, які дедлайни, як саме готувати подарунок.
Підготувати подарунки потрібно до 25 жовтня, а скласти пожертву кожен охочий може і до самого свята – 6 грудня. До речі, торік понад 2,5 тисячі вихованців із 24 спеціальних закладів Прикарпаття отримали подарунки завдяки помічникам Святого Миколая.